Продовжуючи огляд крупноплодних, великоплідних горіхів, я хотів би звернути увагу на сорт, який називається в мене Гончарський. Історія його така, тобто, бувши учасником на Сорочанській ярмарці, побачив мастер-клас по гончарській справі. І там один гончар, який робив макітри, показує, як їх робити. Одна макітра була наповнена повно горіхами великими крупноплодними. От. Я його ті під кінець виставки попросив, щоб він мені їх відпродав. Він мені їх відпродав. Я їх висадив рядок, з них часть саджанців роздав часть людям, а деякі залишив себе на господарстві. І ось вже маємо п'ятий рік, п'ятого року, четвертий було кілька плодів, на п'ятий він вже дав расненько плодів. Він нормальний, те, що він не поражається хворобою, чистий, гарно закладає, бачу, і на одногодічки, то ну, більш це традиційний сорт апікального типу, то більшість закладка на верхушки, але плод непоганим виходом, гарний розмір, він не дуже ребристий. 38 грам маємо сирим. Попробуємо виход. Обично крупноплодні, великоплідні, вони не завжди такі набиті. І то в них кожура хоч буває рихла, але крупноплод, але от пробую, щоб не роздалишити. Побачимо, є тут 40%. От, чи нема. Він то падає, якщо на асфальт, падає на землю, розбивається. 20, 26 даже грам, 24. І ядро маємо відро 12 грам. Ну, десь 35 до 40%. Крупноплідних, щоб виход був 50% надзвичайно рідко. Хоча в мене є деякі форми, які мають такий виход. От, але в даному випадку ми бачимо, виход нього составляє десь 35-40%. От, соломенний колір, тримається хорошо, по вкусу гарний. Це для колекцій, для любителів крупноплодних. Це більш традиційна форма, він більше середньорослий до сильнорослого, напевно, хоча він компактний росте. От, це не буде громадяна, але це вже до сильніших горіхів для традиційного типу. Це для схеми 10 на 10, от, для таких типів заселення і для озеленення. Дякую.